Диявол знає, що як слова чинять життя, точно також вони можуть нести і смерть. Саме це і є метою сатани. Він знає, що слова не вб'ють людину миттєво, але крок за кроком будуть виснажувати наш розум, поки він не сповниться сумнівів і невпевненості. Сумніви приносять ще більше сумнівів, і так поступово сатана руйнує християн. Чимало з нас недооцінюють диявола та його бісів, не усвідомлюють, що вони так само або навіть краще за будь-яку людину знають Слово Боже. Сатана розуміє, що хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Якова, перший розділ, шостий, восьмий вірш. З цієї причини диявол з демонами працюють невтомно, щоб нейтралізувати в наших серцях Слово Боже. Кожний християнин знає, що без віри неможливо догодити Богу, що віра – то підстава сподіваного. Дивіться до Євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Що ж робить диявол, щоб нейтралізувати Слово? Він сіє в серце віруючої людини крихітне насіння сумніву, і Слово Боже стає безплідним. Диявол і демони існували за тисячі років до того, як була створена перша людина. Вони були свідками того, як Бог творив, і, як було зазначено вище, вони знають Писання. Коли сатана перший раз спокушав Господа Ісуса в пустелі, Ісус відповів йому, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Сатана після цього припинив спокушати Господа? Ні, він ще більше доклав зусиль. Диявол навіть зацитував Слово Боже, говорячи, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги. І якщо ж сам диявол використовує Боже Слово, щоб спокушати нас, то чи варто тоді дивуватися тому, що безбожні люди також користуються його словом? Ісус попереджав нас, говорячи, багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Оскільки диявол дуже добре знає Боже Слово, він постійно шукає можливості, як анулювати його дію в житті тих, хто дійсно вірує в Писання. Пильне дослідження існуючих релігій і віросповідань відкрило, що здебільшого так чи інакше вони засновані на Святому Письмі, проте вони повністю спотворюють його зміст. Наприклад, під час чаклунських ритуалів людей спонукають приносити точно такі жертви, як ізраїльтяни приносили Богу в часи Старого Заповіту, намагаючись імітувати єврейські жертвопринесення, які насправді символізували жертву Ісуса заради людства. Диявол створив власні обряди, спонукаючи людей, які не знають Божих настанов, піддаватись похмурим ритуалам жертвопринесення тварин, а іноді навіть і людей. Люди розв'язують війни, скидають уряди, піднімають заколоти, і свої дії вони виправдовують християнством. Все це в ім'я Бога. Ісус попереджав нас про це у своєму слові, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, «Я Христос», і зведуть багатьох. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, «Це я», і зведуть багатьох. Деякі релігії забороняють планувати народження дітей. Вони стверджують, що інтимні відносини у подружжі повинні переслідувати одну єдину мету – розмноження і більше нічого. Однак це сприяє зростанню на землі злиднів, нещастя та страждань в багатьох регіонів світу. Такий погляд на інтимні відносини спотворює Слово Боже. Біблія каже, і Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них, плодіться й розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею. У давнину розмноження було необхідно, щоб земля була населена людьми. Сьогодні світ перенаселений, а голод є сумною дійсністю. Не вистачає продуктів харчування, щоб усіх нагодувати, особливо у країнах, що розвиваються. Замість того, щоб сприяти урегулюванню рівня народжуваності, особливо серед бідних верств населення, ті, хто спотворює значення інтимних відносин у шлюбі, сприяє зростанню народжуваності, що в свою чергу несе ще більше злиднів і посилює нещастя людей. Часом ці люди навіть прикриваються соціально благодійною роботою, отримуючи при цьому величезні суми грошей від урядів того чи іншого регіону. Інші використовують Слово Боже подібно до вісників пекла, шалено заперечуючи божественну природу Христа. Вони вірять, що Він прийшов від Бога, що Він Син Божий, але не вірять, що Він Бог. Ці ствердження є яскравим свідченням диявольського походження їхніх вчень.
Як бачимо, сатана спотворює Біблію, щоб занепастити мільярди людей. Для того, щоб мати захист, нам потрібно дозволити Святому Духу, тому, хто направляв Господа Ісуса, щоб Він спрямував також і нас через своє Слово, відкриваючи нам свою святу волю.